І так, народ, прийшов на пасіку подивитися, що там, як наші бджілки себе почувають. Два дні тому давав стимулюючу підкормку, це у нас по двісті грам, там десь, десь біля двохсот грам точно, не більше. І зараз подивимося пару вуликів. А ну, Саша, відкривай. Відкривай, забирай. Ось так виглядає все. Бачите, сидять за заставною. Уже закривай. Давай далі. Просто припіднімай з однієї сторони. О, тут теж, бачите, сидять за заставною. Годівниці все, все пусті, все як вичистили, як має бути. Тут також закривай. Тут взагалі, бачите, скільки я, ну закривай. І щоб ви розуміли, зараз подивимося. А, ну тільки так акуратно. Почекай, почекай, почекай. Я, щоб, щоб світити, і подивимося кількість бджоли знизу. Піднімай, піднімай. Бачите, все висить. Все, закривай, закривай. Повністю висять бджоли. А ну давай тут пару сімейок. О, бачите, тут взагалі просто кишить бджоли. Бджола замітно, що додавалася, то однозначно. Давай ще раз тут подивимося, щоб людям показати, щоб розуміли, що у нас тут твориться. Давай, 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 піднімай. Ось, бачите, все висить. Все висить, закривай. Красота. Що ми плануємо? Ми плануємо на перше число, перше квітня. Я планую дати розширення цим, що на шість рамочок, дати по одній вощині, хай працюють, тому що бджоли, ну тут є, я скажу так, бджоли. Да. Ось просто все чорне, бачите. Так. Ну, практично однакової ж сили вони. Там де п'ять, де шість рамочок, однозначно будемо давати по одній вощинці. Хай собі працюють. Якось отак. Отакий стан сімей. Шикарно. Зжали. Зараз якраз там в кінці місяця передають тепло. Даємо по одній вощинці і вони працюють. Ще стимуля... стимуляцію проведемо пару разів по двісті-триста грамів. В принципі, все, кормів в них достатньо, тому хай собі працюють. До речі, отакі закрутили е- загороджувачі. До речі, файно виглядають. От чесно, якраз чітко, практично, ну, на ці вулики, на це, на це дно воно тут йде, оцей підйомчик, він йде високий, і якраз практично на оцю всю ширину. І що найголовніше, він, він закривається ось в такому варіанті, друзі, бачите? Отут немає ніяких отворів. А коли ми говоримо про оці загороджувачі, то я зараз вам покажу.
Ось бачите, коли оці такі виступи ми ставимо на саме дно, у нас є тут зазорчик, а в деяких взагалі пролазять бджоли. Тому вони мені не дуже оцими подобаються. Його потрібно оце втоплювати у саме дно і, коротше, тоді більш-менш воно щось закриває. В принципі, працюють, але не дуже вони мені сподобались. Тому маємо ось таку картину, друзі. До речі, не забути свій чайок. Будемо планувати розширення, покажемо вам, який буде результат, ну і все остальне. Тому, кому цікаво, лайк, підписка, поїхали.